Мені зателефонував номер, який не оприділив мої контакти. Я підняла трубку, зі мною привіталися. На початку мені голос ніби здався знайомим, але дуже був поганий зв'язок. Щось хрипіло, шипіло, то було чути. І мені навіть здалося, що ніби я впізнала якийсь голос, але я не наважилась сказати. І я все-таки запитала, хто це? Голос відповів: ви не взнали свого племінника? Ну, я кажу, та ні, якийсь голос і дуже погано чути. Мені відповіли, що ой, я захворів, і в мене голос хрипить. От, і давайте я буду вам писати. І почалась переписка у Вайбері. Мені потрібна ваша допомога. Мені терміново потрібні гроші, бо я для своєї мами дещо замовив, хочу купити. Всього, яку він просив, це було 6,5 тисяч. Я подивилася, скільки в мене є на рахунку, і сказала, що от в мене тільки така сума. Він сказав, нічого, хай буде така. І я перерахувала 2800 плюс комісія 100 гривень. Ну, це було з однієї карточки. Тут він мені пише знов, що мені потрібно ще 4 тисячі. Я дуже сумнівалася. Я пишу йому, що в мене є ще карточка банку, але я можу тільки зняти кошти, тому що в мене просто не було додатка банку. Він мені пише, що у мене є додаток. Він пише, що ні, там можна, вам зателефонують, ви там скажете пароль, скажете мені це, я зайду, я зніму. І тут такий момент, ну, що можна було б зупинитися. І потім телефонує він. Я підняла трубку, але сказала, зачекай, я не можу зараз говорити. І на протязі десь півгодини чи 40 хвилин я намагалася встановити додаток. Не вдалося мені зареєструватися. Я його скачала, але не вдалося зареєструватися. І я здалася. Я йому зателефонувала, що я зрозуміла, що, мабуть, це було шахрайство. Зателефонувала вже на гарячу лінію банку і так, мені повідомили, що в мене зняли всю суму. Ну і тоді тільки я зателефонувала мамі племінника, да, вона сказала, що це не її номер, племінник. Він говорив, що хтось намагається від його імені писати.